Ще раз доброго дня. Моя сьогоднішня доповідь фактично є продовженням доповіді, яку я робив рік тому саме на цьому місці. Мова йде про дослідження Путивльської археологічної експедиції на пам'ятці в урочищі Вишнева гора, село Воргол, це територіально, це поселення. Значить, ось так в цьому році якраз наші зусилля були сконцентровані на вивченні саме поселення, яке знаходиться поза валом городища, яке, до речі, в цьому регіоні фактично не досліджувалось. Ну і ось таким чином виглядало поселення, повністю засаджене кукурузою. Благо аграрії дозволили нам вирубати ту кукурудзу і жодної, значить, <clears throat> якоїсь плати за потраву з нас не попросили. Тобто ми могли працювати. Буквально в двох словах нагадаю про цю пам'ятку. Два городища займають високі два парні такі миси правого берега найбільшої притоки, одної з найбільшої притоки Клевень, притоки Сейму Клевень. Начебто це абсолютно два різних укріплення, але інколи в літературі згадується, що це все ж таки одне. І за валом городищ, значить, існує селище, яке почали ми досліджувати в тому році і в основному досліджували в цьому році. На городищах виявлено матеріали доби бронзи, це багатошарова пам'ятка доби бронзи з київського часу, значить, зарубинецького часу, роменська культура з матеріалами, значить, Київської Русі, ну, фактично це все відноситься до роменської культури. В 23-му році на поселенні було на єдиному вільному від насаджень місці закладено невеличкий розкоп, про що я розповідав торік. І на цьому місці нами було виявлено залишки рову. Тобто поселення так само було оточено оборонними спорудами, але за браком часу в 23-му році ми дослідили лише маленьку цю ділянку рову, якраз в тому місці, де штучний рів з'єднується з природною яругою. І в 24-му році наші основні зусилля якраз були сконцентровані на тому, щоб знайти, значить, цей рів, дослідити його повністю по всій ширині і з'ясувати його час. Після досліджень 23-го року, використовуючи план, наявний в мене, приблизно таким чином було проведено лінію, можливу лінію рову. Але нагадаю, що використання будь-яких аналогій виключно за малюнками, це стосується речового комплексу, так і використання деяких планів Це не завжди є правильним шляхом. Адже насправді, ну, начебто логічно, рів має об'єднувати дві яруги, які стоять обабіч городища. Але цей план виявився трошки не такий, тому що насправді східна яруга, вона ще більше вдається в полі, і коли людина знімала план, вона обмежилась просто виключно територією, де закінчувався вал, і природний рельєф не був показаний. Таким чином, для пошуку рову ми заклали один невеличкий розкоп неподалік вже того місця, де був відомий рів, і дві траншеї закладено було біля краю цієї яруги. Одразу скажу, що результати оці дві траншеї, вони не дали результатів. Ров там не було виявлено, але в північній частині, щось воно тут не можна показати, але ладно. В північній частині тієї яруги було природне заглиблення, тобто заорана частина природної яруги, вона ще далі входила туди, далі в поле. <coughs> Значить, ну тут краще видно. І значить, ще один розкоп було закладено в цій частині, де начебто мав бути рів згідно старого плану. <coughs> Рів виявлено біля східної яруги, біля західної яруги. Він мав ширину десь близько 5 метрів і глибину близько метру від виявлення від рівня запуску. Довго не буду розповідати, скажу єдине, що на сьогоднішній день цей рів ми можемо датувати виключно зарубинецьким часом, і на сьогоднішній день в Пасемі це перший випадок, коли ми знаходимо укріплення поселення зарубинецького часу. Жодного відношення до скіфського часу цей рів не має, адже на території понад 300 квадратних метрів не виявлено жодного фрагменту скіфського горщика. Єдина знахідка — вістря стріли, але це, ну, сліди нападу, і жодних ані об'єктів, ані кераміки на поселенні немає. Тобто це поселення існувало тільки в зарубинецький час. Таким чином виглядав рів в розрізі. Тут важливо відмітити ще один маленький нюанс. З внутрішнього боку поселення прямо до рову примикають об'єкти.
А якщо був рів, то логічно запропонувати, що був і вал. В даному випадку вал міг бути насипаний лише з зовнішньої сторони. Тобто я вперше бачу таку обратну ситуацію. Спочатку йде, як правило, вал, за ним рів. Тут ситуація, вірогідно, була навпаки. Ну, але це виключно припущення, адже зрозуміло, що вал не зберігся. Значить, і коротенько про розкоп. Я не буду зупинятися на характеристики всіх тих об'єктів. Дослідження було досліджено розкопом близько 300 квадратних метрів, і основна частина – це господарські ями. Як і на пам'ятках середнього Подніпров'я, зарубинецьких пам'ятках, ті ями розташовані в ряд. Це ями погреби, ями сховища і ями, звідки бралася глина. Але на одному маленькому ділянці розкопу всі ті ями, вони розташовані на певній відстані одна від одної і утворюють нібито два ряди. От. А на одній ділянці ями спостерігається скупчення тих ям, вони прорізають одна одну, але стратиграфічно розділити їх якось на одна пізніше, інша раніше неможливо. Тому було зроблено, приблизно так виглядає ця ділянка, і було зроблено припущення, що на цьому місці знаходилась наземна споруда. Звісно, що ніякої, навіть найменшого котловану від неї не зберіглося, і ми її можемо зафіксувати виключно за тими господарськими ямами, які були обмежені стінами господарської споруди, і завдяки чому одна яма викопувалася, далі, значить, засипалась, поруч викопувалася інша яма, і тобто це внутрішній простір <clears throat> дому. На такій маленькій ділянці це виключне припущення, але як підтвердження це, значить, знахідки глиняної обмазки стін у всіх тих ямах. Приблизно такі межі могла мати споруда, орієнтована вона мала би бути стінами по сторонах світу, і, на жаль, ті дослідження на цій ділянці якраз припали на кінець експедиції, і, на жаль, не вдалося дослідити повністю цю споруду, що є справою майбутнього. Коротенько за речі, які знайдені на городищі, це типовий посуд для зарубинецької культури, або це тип харівка, який виділили свого часу Обломський та Терпиловський. Це такі округлобокі горщики з найбільшим розширенням посередині.
Вінці орнаментовані пальцевими вдавленнями, в тісті домішки шамоту. Тут дуже чітко цей посуд відрізняється від скіфського за домішками, бо для скіфського часу на сеймі характерний виключно шамот та, <clears throat> вибачте, дрісва, жорства та пісок. І в зарубинецький час з'являється шамот. Характерні ножі, лискований посуд, тарілка та невеличкий кубочок, кілька прикрас роменської культури і єдине вістря скіфського часу, яке знайдено на поселенні. Таке ж архаїчне вістря було знайдено Дмитром Тарасовичем Березовцем, що свідчить про те, що само городище східне виникає приблизно в VI столітті до нашої ери, в той час як поселення зараз можна датувати часом зарубинецької культури, або ж більш конкретніше, це приблизно кінець третього століття, друге століття до нашої ери. Тобто наявний значний хронологічний розріз між двома цими групами населення. Питання таке, чи це все? Насправді на майбутнє пам'ятка виявилася доволі перспективна. І стосовно споруди, яку маємо дослідити повністю, і стосовно рову, який слід хотілося б прослідити по всій довжині від однієї яруги до іншої. Але, вирогідніше за все, в цьому році дослідження цієї пам'ятки доведеться відкласти. Дякую за увагу.
Скільки вони і взяли. Якщо тут немає уваги, чи має бути таке, що це є це не фортифікація, а якийсь дренаж для води, наприклад, там може бути схил, і вони просто таким чином обмежували, щоб на поселення не затікала вода. Щось таке розкладається.
І може бути і фортифікація, може бути, як ми знаємо, щось аналог тих трипільських ровів, да, які обмежували, які, в принципі, не всі вважають фортифікацією. Да. Поки що сказати важко, але, скоріш за все, я все ж таки схиляюсь до тієї точки зору, що і вал, і рів є фортифікаційними спорудами, і виконували вони, власне, фортифікаційну функцію.
Насправді, то та й не мало бути тут якийсь великий рів і великий вал, бо основна все ж таки частина укріплення – це городище. А це додаткове укріплення, яке, ну, обмежило територію. До речі, закладені шурфи поза межами поселення, за межами рову матеріалу не дали, тобто там немає об'єктів, принаймні не вдалося виявити. Кераміка, яка рознесена оранкою, є, об'єктів там немає. На поселенні є об'єкти.